Я замовила на Temu домашні костюмчики. Ось один з них. Зараз буду міряти інші. Мені дуже-дуже подобається, тому що, ну, по-перше, довжина штанів, ну, як для домашнього костюма, супер підходить. По-друге, дуже приємна тканина. Ну, це хебешка. Хебешка, дуже такий він тягнеться приємно. Штанішики такі м'якенькі. От, резинка нарешті не давить, така. Ось, ось резиночка така легенька-легенька. Шнурочечок, а то зазвичай, знаєте, там усі тройні резинки, дуже які дуже сильно стискають. А тут все в цьому плані. Я б хотіла, щоб, може, трошки була е, довша оця е, кофтинка, але, ну, в принципі, чудово. Можливо, я зараз там ще один поміряю, два, ще два. От, але цих я хочу прям в різних кольорах. Я подивлюсь, які там є ще кольори. Сірий я замовила, але він на розмір менший. Я розумію, що він буде мені малуватий. От, а я зараз подивлюсь, які ще є кольори. І, мабуть, замовлю собі. Це такі, що, блін, і не по вулиці можна ходити. Ну, я як домашні замовляла на зиму. Клас. Треба буде відгук на Temu залишити. Надягла сірий костюмчик. Сірий костюмчик на розмір менший, він ікс ес. Той мені більше і колір подобається, і як сів краще мені подобається. Під це я вже надягла топік. От, <laughs> ікс ес. Тканина дуже тягнеться, тобто, в принципі, якщо б я цей замовила, то й не замовила, я б була під цим задоволена теж, але класно, що я замовила два розміри. І я ще б хотіла замовити навіть і М-ку. Я оцей поверну, а подивлюсь іншого кольору, які там є ще кольори, я не пам'ятаю. І замовлю ще М-ку. Можливо, буде довші штани, а так вони, мені здається, ну, він все одно буде в обтяжечку. І, можливо, буде трошки довша кофтинка ця. От, коротше, теж вам покажу. Вони недорогі, по, по ціні адекватні. Відлучилися трошки від піжамок, верніше домашніх костюмчиків. Коралки. Замовила два розміри, тридцять дев'ять і сорок. Ось тридцять дев'ять і сорок. Ну, по розмірній сітці я брала. У мене тридцять сім тридцять вісім взагалі-то розмір. Але довжина стільки двадцять чотири з половиною. І я ж дивилась по этим самым, ну, как бы взяла от это на двадцять чотири з половиною, це сорок. <laughs> Але я засумнівалася, все ж таки, думаю, візьму два розміри. Так от, вони дуже зручні. І ті, і ті дуже зручні. І мені дуже подобається, як вони виглядають. Це коралки. Подивіться, вони як спортивне взуття виглядають.
Е, я з тим розрахунком брала, щоб влітку, коли ми гуляємо з собачками по пляжику, можна було прямо з дому так вийти і піти по пляжу, по пісочку, по колючкам, по колючкам нашим отим шипам. Бачите, які тут? Ось тут прямо <laughs> подошва смішна така, звісно. Але вона, ну, прям повноцінна, як в кросовочках. Товста подошва. От. І я не можу тепер обрати, які мені залишити. Ось ці чи ось ці. Ну, верніше, я вже обрала, я залишу і ті, і ті. Мені подобаються і рожеві, і білі. І що, я не можу собі дві пари коралок, в яких я реально часто буду ходити, і з собою і на море ми будемо їх брати. У мене ті коралки мені дуже подобаються, вони теж такі рожеві колір, колір, коль, кольором, кольором. Але вони продираються, вони дуже тоненькі, і вони впритик на мене, як, в принципі, і ось ці. І у мене отут пальчик дірочку робить, нігтиком я продираю, він у мене якось росте так прямо дуже. Я його зрізаю постійно, але все одно дірочку продирає. І я так думаю, що в цих теж може бути така ж проблема. Але мені так подобається колір, і я не знаю, мені і ті, і ті подобаються. В общем, я лишаю обидві пари. Блін, ну це сороковий роз- розмір. Скажіть, класні. Просто супер. Тидис. Ось. І. <laughs> Хі-хі. Я кайфую. Так, погнали далі по піжамкам. Ось така ще піжамка, не піжамка, костюмчик. Ну, домашній костюм, да. Домашній костюм. Розмір S. В принципі, в принципі, непоганий варіант. Я даже не знаю, може я його теж, тому що я думала його не залишати, але зараз дивлюсь, ну, чого не лишити? По-моєму, нормальна тема. Так от можна з топіками. Ну і прям, не то, щоб сказати, що мені прям дуже-дуже... Мені трошки не подобається крой штанів. От це я не люблю, коли. <laughs> Ну це ж домашній костюм, в принципі. Наче якось пузо в ньому.
Що це таке? <laughs> Да, ні, вот это якось странно. Резинка неправильна. От так вона має бути. Тоді вони б нормально б сиділи. Пристрочена штани пристрочені до резинки. Не так. Дивіться, так уже лучше. Блін, то ні, наче теж живіт. Откуда він? Так здається. Ну, я ще подумаю, ще походжу зараз. Ні, все ж таки щось мені не подобається в ньому. Хм. Щось, щось не, не то. Так світ, може, так падає. Напишіть в коментарях, як вам цей костюмчик. Якість дуже класна, дуже, дуже натуральний. Натуральний. Я придумала, як мені вирішити, чи мені подобається цей костюм, чи ні. Я просто в ньому маю познімати ось так себе, як на влог. І побачу тоді, як це буде виглядати. Боже, подивіться, що у мене тут. <laughs> Безлад який. Скинула Маші тільки що відос, де я е, еті, знімала для Temu відгук про коралки. Вона така: о, да, клас, це я ще чехол для телефону не показувала, новий підводний. А, там просто такий агрегат. Що капець? Де він? Де він? От это я вже буду фільми знімати. Просто подивіться на це. Це щось неймовірне. Це реально знімають фільми під водою на, через цей чехол. Ось, дивіться, хто знімає, бачите? Аквалангіст. Ось він. Ось він. Тут, тут просто тут телефончик, от там екранчик, отак тримаєш. От тут, я так розумію, щось нажимаєш. Я там точно ще не знаю, як це працює. Тут якась штука спускати тиск. В общем, це взагалі. Стільки прибамбасів ще до нього різних. Тут, тут.
Дивіться. Буду перекладати, що там. Які штучки. А тут якась інструкція велика. У-у-у. Ну, це я не сьогодні буду цим займатися, але розумієте, да? <laughs> Клас. Так зручно тримати. Клас. Так, я відкрила і подивіться, який тут агрегат всередині. Значить, ось тут є кнопка. Це для підводного плавання, поняли, да? І є кнопочка, яка ось натискає оці штучки. Тобто телефон тут лежить, і тут наші кнопки. Боже, цей палець у мене травмований. І, в общем, я так розумію, що от це все тут можна якось підкручувати щось, в общем, налаштовувати під свій телефон. От, бачите, тут, тут це, оце, зараз буду читати, що це тут написано. Клас! Клас! Тут плівочка, яку теж треба зняти. Бачите, вона там з пупирками, з этими, воздушна штука. І все. Ну, я зараз не буду її знімати, хай. Вау! Перевіряємо якість звуку і відео з цього чехла. Я зараз включила камеру нажаттям, натисканням оцієї кнопочки. І зараз буду перевіряти, як воно пише звук. Так, ось я можу по екранчику тапати, але звуки посторонні. Але ж нам під водою треба не чутно, а щоб видно було. Добре. І я думаю, що видно добре. Ну і третій костюмчик домашній. Ось такий. <laughs> Мені не подобається. Хороша тканинка, така атлас. М-м, по якості не скло, оте, знаєте, що буває, а такий, в принципі, нормальна якість. Не хебешка, але по типу атласа. Ну, Але мені не подобається колір, оцей рябой, такий рябий, рябий. І взагалі, мені кажеться, мені не йде сочетання кольорів таке. От. Так що це піде далі. Ой, мене взагалі, я, я оце все не замовляла, не, не зі своєї волі замовляла. Там вийшло, я зробила велике замовлення спочатку. Одне замовлення зробила на що-то три чи чотири тисячі гривень, багато всього замовила. І потім пригадала, що я йшла замовляти у той чехол підводний. І коли я оплатила, я зрозуміла, що його не було в корзині, хоча я його додавала. В общем, перевірила, нема в корзині. Я така, от блін, набирала ж, ну, знаєте, як завжди, взяла щось одне, і потім і це хочеться, і це, і це. А чехол не взяла. Я знову заходжу в Temu, і мені такі, у вас подарок, обирайте. І цей чехол, який коштує тисячу з чимось гривень, і він нуль гривень написано. Той самий, що я хотіла і не купила. Нуль гривень. Забирайте ваш подарок, все, даримо, ви наш там віп-клієнт. Я така, хорошо. Раз його в корзину. І, у вас ще чотири подарка, обирайте ще чотири подарка. Я така, та не треба мені ще, мені оцей чехол і все. Я мені все, не хочу більше нічого. І не можу зайти в корзину. Чотири подарка. Чотири подарка обирайте. Я ще один. От это от, якусь таку піжамку. Хоча я вже е, ті дві сіру і оту, яку я залишаю, беж, я вже обрала і як би довго обирала. Ні, ще один подарок. Я така, ладно, думаю, ще одна піжама, ота, яку, якою тільки що була. І ще один подарок. Чотири, Вікторія, чотири подарка. Я така, та вже не знаю, що, короче, ще какой-то хер, чи п'ять подарків. Короче, набрала тих подарків. Оці піжами, е, ще якусь панельку для зарядного, за, за, за акумулятор на сонячній батареї. Що це таке? В общем, я туди кидала вже все, я вже кудись ми ще спішили, треба було вже йти, а я ніяк не зроблю це замовлення. А, і у вас же ж там п'ять хвилин залишилось до кінця, поняли? Така, фух, все, запускає мене в корзину. Ваша корзина, ваша економія, що то там чотири тисячі гривень, ля-ля-ля, забирайте свої подарки. Я така, клац. І у мене така раз, і оплата знялась. Автоматично з карти, що там три чи чотири тисячі гривень. Я така, в смислі? Тобто оці от ці речі, які мені нахер не надо були, я їх просто туди накидала, тому що вже вони все одно з мене знялися гроші. Хоча мені розказують всі, вже я не від одного людини чула, що ну, дійсно щось там в подарок вони беруть на тому Temu. У мене так ніколи не виходило, я не знаю. Так що Все це повернеться назад. Я вже по-, по-, подивилась, думаю, а вдруг эти а-ля подарки безповоротні. Ні, є там кнопочка повернення. Так що зараз сяду і буду все це повертати. У мене є ще кілька нерозпакованих речей з Temu, але я вже покажу вам в наступному відео. Е, зараз вже пізно, хочу лягти спати. Вот. А ще сьогодні у нас був собачий день народження, день іменинника, і ми були в кафе з п'ятью собаками. Зараз я там трошечки познімала. В общем, подивіться, як це було. А я з вами прощаюсь до завтра. Всім привіт! У нас сьогодні день іменинника. Опа!
Так, а, а именинники?
Дивіться.
А именинники у нас?
Прическа, прическа.
Да, прическа.
У нас іменинник. Раз, іменинник. Два, іменинник. Отам три сидить.
Ну ты что думаешь, я не покажу? Конечно.
Ой, ті бузі, бузі. Ми забронювали столик в кафешці. Так, ми тут, ось у нас такий стіл. І ось я.
Тихо.
Катіні.
Катя,
Так, это бар, это подарки сверху. Ну что можно подарить собакам?
Она сразу с подарунком. Боже, снимай.
Только вкусняшки.
Так чекаємо, вже знімаю.
Бару. Печеночку, которую вы так любите, мы там вам это самое.
Тут все.
Так, дальше. Это кому?
Продовжує, продовжується вручення.
Кому, кому, кому?
Зої.
Зои, да?
Да.
Зои, Зои, это тебе.
Прийшла Олечка, подаруночки. Конечно.
Коротше, дуже детально знімає мама на, на собі на канал. Прям все-все-все.
Вижу на лапами, да. Ну и тоже.
От, я тут не втоплююсь, так що кому дуже цікаво, ви можете подивитися у мами на каналі.
Так, дальше. А где наша девочка? Девочка, припевочка.
Кэти,
У нас тут дуже весело.
Не топчи по, по жопе.
Так, ну що, ми тут уже сидимо години три, мабуть, да, або чотири.
А утром? То есть рано-рано.
Скільки ми вже?
Перед работой.
На скільки? Ми на чотири прийшли?
Да.
Вже чотири години сидимо, гляньте.
А, до, а дочка, а дочка не гуляет?
Вже вони там трошечки роз, е, розмостилися.
Это самое. Просто я думаю, что
От, Кеті найкраще місце собі знайшла. Тихенечко туди вилізла, вона м'якеньке, бо тут твердо лежати. І от там от все.
ну, утром, то есть вы просто выходишь раньше гораздо.
Там Зоя у себе, Шанті отам, от, от, от.
Пол, ну, полчасика погуляли, а вечером уже.
Ну, а тут от, пожалуйста.
Там кофточку
Все, ми збираємося вже додому.
Аж херово. Пускай. Катя, иди сюда. Телефон открывай.
Вони вже так належалися, що їм вже час гуляти. Гляньте. Наче не бачились чотири години.
Нет, это надо снимать.
Все, у нас колаборація сьогодні. Все, йдемо додому.